З результатів свого попереднього відео я побачила, що дуже важливо, як тільки я вирішила знімати відео, потрібно все просто відкласти і знімати його. Натомість минулого тижня я спочатку почала розмовляти з працівниками банку. Вони заблокували мою карту, і я тепер не можу зробити ніякі транзакції, їх нічого не хвилює. Ну, звісно, мій настрій був дуже зіпсований. Після такого краще відео не робити. Ніколи так не робіть. За останній тиждень моє життя <laughs> дуже сильно змінилося. І якщо уявити, що моє життя буде мінятися так стрімко кожного тижня, то в сумі за рік це будуть просто неймовірні зміни, і мені просто не терпиться <laughs> побачити, що там буде далі. Цей блог мені якраз дасть таку можливість порівняти, що було до і як воно буде після. В першу чергу цей блог я записую для себе, для того, щоб побачити ці зміни колосальні і робити висновки, звичайно, розуміти свої помилки, бо вони, звичайно ж, є. І я хочу себе таким чином відслідковувати і дійсно мати якусь нести відповідальність, в першу чергу, перед собою, для того, щоб мати матеріал для зйомки наступного відео. І от що сталося. Сиджу я в понеділок, нікого не чіпаю, дзвонять до мене з Компасу. Компас – це є програма з Бернського університету, і мене питаються, мовляв, чи хочу я взяти участь далі в цьому проєкті. І як було сказано в моєму першому відео, я вже здала екзамени на цей проєкт, і я вже встигла отримати від, від них відмову в письмовому вигляді, і все. В мене плани вже були зовсім інші. А в них якийсь претендент, якийсь з учасників просто відмовився від подальшого навчання і звільнилося місце. Звичайно, я дуже рада, я візьму участь в цьому проєкті, я погодилася, але ви знаєте, моя мігрень – це єдина проблема. Я просто боюся, що вона мене занадто буде відволікати. Вона мене настільки відволікає і взагалі заполоняє моє життя, що я деколи живу і я просто боюся, що в якийсь наступний момент в мене знову почнеться мігрень. Тому мені дуже важливо відслідковувати не те, що кожен свій крок, але ну, реально відслідковувати своє харчування, свій сон, е, там, фізичні вправи, які я теж боюся, до речі, робити, тому що, от, наприклад, в четвер в мене саме почалася головна біль через вправи, через крепатуру. Я зробила напередодні вправи, крепатура мене довела до мігрені. <laughs> Класно. І, і в сумі ці всі Такі компоненти мене просто збивають з пантелику. А крім того, що мені треба їсти, спати і просто робити фізичне навантаження, мені ще й треба буде дуже шалено вчитися в шаленому темпі, іноземною мовою, на німецькій мові, тобто, і я трохи нервую. І ось цілий минулий тиждень я відслідковувала кількість води, яку я пила, що я їла. Сон я ще не відслідковую, але я, наприклад, бачу, що я кожного дня я їм щось солодке, і це, в принципі, не дуже добре. Я себе не стараюся жорстко обмежувати, але й не радує мене, якщо чесно, те, що я кожного дня їм щось солодке. Я би хотіла відмовитися абсолютно від споживання цукру і їсти, ну, хоча б раз на тиждень, як щось дуже-дуже особливе. І також я прийшла до того, що коли мені дуже погано, я не розумію, що мені робити в такий момент. Я просто лежу і ніби якби в відключці. Я втикаю в телефон, звичайно, щоб не загострювати увагу на своєму стані. І що я роблю? Просто в телефоні, і аж поки мені стає настільки погано, я йду в ліжко спати або беру таблетку. І зараз я собі придумала написати отакі от три кроки, які я буду старатися в наступний раз, я буду відчувати накриває, як я можу собі допомогти. Прийняти ванну зі сіллю. Сіль в мене магнієва, і вона дуже допомагає розслабитися. Це я не вперше бачу, але в мене не було досвіду, що в мене починається мігрень, я прийняла ванну, і це мені якось допомогло. Мені це треба обов'язково спробувати і принаймні зробити це, коли я відчуваю, що вже щось не так. Також я можу зробити дихальні вправи. Дихальні вправи дуже добре розслаблюють діафрагму, і це не дає поширенню нервовому такому заціпенінню, м'язовому заціпенінню, тому що я відчуваю, що дуже сильно мігрень починається від м'язів, коли м'язи такі дуже сильно стиснені. Дихальні вправи цьому дуже допомагають. Також дуже добре в момент, коли мені вже недобре, <laughs> відкладати телефон і старатися розслабитися або поспати, якщо в мене зовсім немає сил, наприклад, набрати собі ванну зі сіллю. Ну, якось так. Це три такі мінімальні кроки, яку, які я мушу, я хочу їх попробувати для того, щоб покращити свій стан. І просто побачити, зробити висновки якісь. Можливо, це дійсно те, що буде мені допомагати кожного дня, коли я буду їздити у Берн, вчитися, коли в мене буде дуже велике навантаження.
Та про мігрень ми ще поговоримо пізніше, в мене є дуже багато що про це сказати. Зараз я хочу сказати про цю ідею, яку я зараз втілюю у своїх відео, і буду розповідати про навчання в університеті. Зараз я читаю книжку Елізабет Гілберт «Велика магія», і вона там розповідає про те, що наші ідеї насправді є живими, і вони витають посеред нас, і вони шукають е, гідних е, людей, які можуть втілити їх ідеї. І от коли я чекала відповідь з університету, до мене прийшла ця ідея розповідати про навчання в університеті. Але потім я отримала відмову, і ви знаєте, ця ідея, вона все-таки мала бути втілена. Вона настільки сильна, що вона навіть змінила реальність. Людина з якихось причин відмовилася від подальшої участі, і на її місце прийняли мене. А ще мені було цікаво дізнатися про відгуки про цю програму, і я ніде їх не знайшла. Тобто перший відгук буде від мене. І буде не просто відгук, а цілий огляд. І, власне, через цю книжку я почала більше поважати свої ідеї. Я зрозуміла взагалі, як з ними обходитися. Я дуже рекомендую прочитати вам цю книжку, особливо, якщо до вас приходять дуже багато ідей, як і до мене. І ось я записую кожного дня, що я їм, чи я їм солодке, чи я п'ю воду, скільки я п'ю води. А насправді я воду п'ю, але замало. З розрахунком на мою вагу я приблизно повинна пити літр вісімсот. Я п'ю від літра до півтора літри, деколи літр сімсот. Але цього замало. Треба пити більше води. Я буду старатися доводити всі ці важливі життєві елементи, як вода, сон, вправи, їжа, до автоматизму і до такого найкращого рівня, до еталону в моєму розумінні. Але, звісно, я не знаю, чи це мені допоможе, чи ні. Одного разу я подзвонила до психологині моїх дітей. До речі, я вам можу розповісти, чому мої діти ходять до психолога. Якщо вам буде це цікаво, пишіть в коментарях. І я написала до неї, мовляв, мене прийняли в університет, вона просила, щоб я їй про це повідомила, їй було цікаво. І я її хотіла спитати поради, щоб вона мені когось зі спеціалістів порадила, хто би міг мені допомогти з моєю мігренню. Вона сказала, ти знаєш, я знаю одного дуже хорошого лікаря, але вона має мігрень. І також я знаю дуже хорошого психіатра, тобто людина, яка працює на ментальному рівні, і вона теж має мігрень. Тобто люди, які працюють на фізичному, на психологічному рівні з іншими людьми, вони також мають мігрені. Це типу натяк на те, що мені ніхто не може допомогти. І, можливо, навіть я сама собі не можу допомогти, хіба що можу покращити мій стан і симптоматику. В принципі, і цього було би дуже достатньо.
Наразі, по моїх спостереженнях, я маю мігрень два рази на місяць. Приблизно кожних два тижні в мене виникає потреба випити таблетку від головної болі. Але головна біль – це не єдине, що мене переслідує. Також мене переслідує такий стан вялості, втоми, слабості. І мене це дуже сильно не влаштовує, тому що я хочу вчитися в університеті, а там не буде такого, що болить голова, до побачення, я собі відпочину, коли хочу. Тобто в мене буде вихід випити таблетку, але таблетки, з мого досвіду, допомагають тільки зняти біль, а слабість вона залишається. Тому втілюємо свої ідеї, не соромимося їх, бо вони нас вибрали, не ми їх. І ви знаєте, моя ідея є такою, щоб створити клуб для людей, які хочуть покращити показники свого здоров'я і в першу чергу показники того, що вони роблять для цього здоров'я. А це кількість випитої води в першу чергу. Ми будемо мати можливість обмінюватися думками, своїми результатами і, головне, пити воду, тримати один одного в тонусі такому, звітуватися один перед одним і показувати, що ми це робимо. Це допомагає завжди пам'ятати про цю звичку. А зараз це особливо важливо, тому що літо, вода є надзвичайно важливою для нашого мозку і для наших м'язів. Тому ніяких відмовок. І, будь ласка, пишіть в коментарях, якщо, звичайно, вам це цікаво. І, звичайно, підписуйтеся на мене, пишіть коментарі, можливо, якісь запитання щодо життя у Швейцарії, питання щодо вивчення німецької мови. Я з радістю вам всім відповім. І чекаю вас до наступної зустрічі, до наступного відео. Я буду намагатися знайти щось цікаве і буду вам, звичайно, про це розповідати. Залишайтеся, дякую вам за увагу!